Хортиця. сорок шостий день після підриву дамби. Вид на Дубовий острів. Звідси починалось Каховське водосховище і мало ось такий вигляд. Сама собі не вірю, що йду посеред Дніпра. Ось тут, де мені води по коліна, колись проходив фарватер і Дніпром ходили велетенські човни. Чи повернувся зараз Дніпро до первісних обрисів? Подивимося на карту тисяча дев'ятсот сорок восьмого року. Ось яким був Дніпро до побудови водосховища. Ось так змінився, коли греблю звели. А ось такий вигляд має зараз. сімдесят років штормів та осадів не змінили русло. Утім, схожість хіба візуальна. Людська рука безповоротно відредагувала екосистему.
До будівництва Каховського водосховища на цій ділянці саме водилися сімдесят вісім видів риб. З них були дуже цінні осетрові риби. Тут були прохідні риби, це оселедець. Тобто чорноморсько-каспійський оселедець, його можна було ловити в серпні, в вересні місяці тут на узбережжі Дніпра, не вести з Норвегії, як зараз, так, а ловити тут місцеві види.
Доки ГЕС працювала, цвітіння води щоліта перетворювалось на стихійне лихо. У вісімдесяті його намагались побороти зарибленням чужорідними видами – білим амуром і толстолобом. Врешті побороли рідкісні види риб.
Наши дети есть, внуки. Все пишут, что поколению оставить. А что же мы оставим?
З сімдесяти восьми залишилось близько вісімнадцяти, тобто шістдесят видів просто вони зникли на цій, на цій території.
А це величезний природний фільтр, який виростило у собі водосховище і який помер разом із ним. Мушлі, дрейсени, тонни відмерлих молюсків.
Загальний запас цих молюсків у водосховищі Каховському ми оцінюємо приблизно на п'ятсот тисяч тонн. Вони фільтратори, вони забирають воду, все, що у воді споживають, а чисту воду віддають назад в річку. Тобто це сама очисна здібність річки. Від них залежить. Це ракуша з гнилим м'ясом, це така смердюча пустеля.
Відколи рівень води впав, туристи тут активно форсують Дніпро, аби побувати на нових островах. Але баклани з пташенятами зовсім не раді відвідувачам.
Зараз люди йдуть до бакланів, вони їх турбують. Птах що буде робити? Він буде відлітати.
Але ось ця невелика частина земель, що вийшли з-під води, виглядає обнадійливо. Оголені простори почали вкриватись смарагдовими килимами. Це означає, що пустелі і пилових бур не буде. Першими почали зеленіти ділянки попід берегом. двадцять третього липня, за півтора місяці після підриву ГЕС, біля селища Мар'янського ми побачили, як насіялись бур'яни і паростки дерев.
Ось це сама натуральна амброзія. Росте вже, ну поки що бур'ян, який є невибагливим. А з часом, хто його Бог його знає, скільки треба часу для того, щоб тут ґрунт відродився.
Національний парк Кам'янська Січ вирішив допомогти природі, щоб не дати шансів амброзії та іншим рослинам-окупантам. Засіяли мул притаманними цьому краю місцевими рослинами.
Дуже себе добре почувають, воно як гарне добриво. Тобто ми знаємо, єгипетська цивілізація, вони з Нілу доставали цей мул спеціально, там, щоб вирощувати свої там, якісь оазиси, там, ще щось. От зараз у нас те ж саме.
Однак ці паростки вже ніколи не стануть тим знищеним колись великим лугом. Великий луг – це наша історія. Повернути те, що було до моря, ані столітні дуби, ані верби неможливо. Такий закон природи. Після великих потрясінь вона змінюється і вже ніколи не повертається до своїх попередніх обрисів.